Ільниця, Берегово, Нижній Бистрий. 75 дітей з трьох шкіл-інтернатів відвідали Ужгород. Усе це завдяки волонтерам громадського об'єднання I Believe in You.
Ільницька вже четвертий раз в Ужгороді, ну, четвертий раз, то, що наша організація їх привозить. Думки про те, щоб привезти ці дві школи, інтернати, були давно, але не було можливості. Але, слава Богу, вийшло так, що за допомогою волонтерів, за допомогою небайдужих добрих людей, за допомогою нашого благодійного турніру, який ми влаштовуємо щомісячно, нам вдалося зібрати потрібну суму для того, аби все це зараз вийшло.
Дітям влаштували насичену програму з інтелектуальними та активними іграми, бограчем та цікавими бесідами. Також дітлахи мали змогу побешкетувати на атракціонах у парку.
Ми дуже чекали цього дня, щоб прийти сюди, щоб відсвяткувати щось, побачити своїх друзів, хто тут з ким познайомився. І все ми тут чекали. Коли ж це йде?
Да, ми дуже хотіли сюди приїхати. Ми були задоволені, коли нам сказали, що ми йдемо 16 квітня в Ужгород на сьогодні. Ну і ми дуже задоволені, коли до нас гості йдуть, коли ми до них їдемо.
Ще одним сюрпризом для дітей, котрий підготували волонтери, було відвідування матчу «Говерла-Динамо». Такі зустрічі стали звичними як для волонтерів, так і для вихованців дитячих будинків. Адже волонтери є частими гостями у дітлахів. До приїзду молоді діти завжди готуються завчасно. Вони організовують виступи та концерти. Дітям подобається, коли ними цікавляться по-справжньому.
Так, наші діти дуже чекають цієї зустрічі з нашими друзями. Готувалися ми недовго. 20 березня ми були в Ужгороді попередній раз і вже тоді домовилися, що 16 квітня буде організована ще одна поїздка. Дуже в нас хороша співпраця з нашими друзями. Відразу вони пропонують, ми погоджуємося, з нетерпінням чекаємо зустрічі з ними.
Ви їх називаєте не волонтери, саме друзі. Скільки вже триває ваша така дружба?
Дружба наша триває вже кілька років, мінімум 5 років, як я знаю. Дуже хороша в нас налагоджена співпраця, кажу, з ними. Дійсно, друзі, ми близькі друзі, майже рідні, бо так поріднилися, наші дітки з нами довіряють їм, і ми так само.
Волонтери не планують зупинятися на досягнутому і надалі організовуватимуть свята для маленьких сердець.